Вітаю, це «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про те, як українські прокурори і чиновники під час війни відгуляли помпезне весілля на десятки мільйонів гривень. Весілля потрібно відгуляти так, щоб про нього ще з тиждень говорила вся країна. Так вирішив екс-прокурор зі Львова Ростислав Ільницький і його наречена Роксолана Москва, до слова, Москва теж зі Львова. Минулих вихідних сьомого і восьмого жовтня ця пара відгуляла неймовірно помпезне весілля, загальний кошторис якого становить кілька десят мільйонів гривень. Одруження екс-прокурора і працівниці Д Б Р стало скандалом тижня, оскільки наречена сама оприлюднила фото і відео зі святкування у своїх соцмережах. На це звернули увагу журналісти. Моя колега Марта Когут із видання «Львів Медіа» опублікувала детальний матеріал про те, як сотні львівських чиновників, депутатів, прокурорів, суддів та інших важливих людей беруть участь у дійстві, що за своїм масштабом замахнулося на весілля принца Вільяма і Кейт Міддлтон. Вийшло не так аристократично, але теж по-багатому. Отож, святкування відбувалося два дні в п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт» неподалік Львова. Уважні користувачі соцмереж навіть по відео визначили вартість ювелірних прикрас нареченої. Діамантовий браслет Булгарі Серпенті за тридцять чотири тисячі доларів і сережки Ван Кліф за тридцять одну з половиною тисячу. За два дні молодят привітали вісімсот гостей, а також поп-зірки Олександр Пономарьов, Ольга Полякова і Дзідзьо. Їхні гонорари за виступ на весіллі теж немаленькі. От Пономарьов і Дзідзьо коштують по дванадцять тисяч доларів щонайменше, а Полякова може потягнути і на всі двадцять п'ять тисяч доларів за виступ. Сумарно маємо п'ятдесят тисяч доларів за трьох виконавців, а ще був ведучий Григорій Решетнік і гурт «Дзвони сонця». І не забуваємо про весільний торт розміром із львівську ратушу, ціна якого стартує від ста тисяч гривень. Професійні кондитери, глянувши на фото, кажуть помножити цю суму у декілька разів. Кадри із цього весілля мало кого залишили байдужими. В Україні війна. Більшість наших громадян перебувають у постійній напрузі, тривозі, а то й взагалі борються за виживання. А тут маємо такий банкет під час війни. І є такі, хто захищає молодят у цій ситуації, їхніх гостей. Мовляв, ну, мають люди гроші, нехай собі їх витрачають так, як їм заманеться. У нас же не комунізм в країні. Така позиція не витримує критики, якщо поцікавитися звідки у наречених їхніх батьків гроші на багатомільйонне весілля. Наречений, тридцятиоднорічний Ростислав Ільницький, колишній прокурор. У дев'ятнадцятому році працював у містечку Радехові заступником місцевого прокурора. Після цього планував стати головним прокурором Херсонської області, але щось не склалося.
Декілька місяців тому Ільницький звільнився з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. Ким і де він зараз працює, дізнатися не вдалося. Він не відповідав на дзвінки журналістів, не відписував на їхні повідомлення. Ну а ось наречена двадцятисемирічна Роксолана Москва, у неї теж дуже цікава кар'єра. Роксолана була працівницею відділу кадрів територіального управління Д Б Р у Львові. Її звільнили з бюро у березні двадцять другого року, однак згодом вона через суд вирішила повернутися на роботу. У вересні двадцять другого року апеляційний адміністративний суд номер вісім поновив її на посаді і стягнув на її користь двісті тридцять одну тисячу гривень за вимушений прогул. Однак зараз Д Б Р оскаржує це рішення у Верховному суді і чекає на, власне, остаточне рішення. Поки що рішення апеляційної інстанції не набрало законної сили. Окрім того, наречена донька відомої у Львові адвокатки і бізнес-леді Богдани Москви і родичка колишньої дружини екс-очільника Д Б Р Романа Труби. Пам'ятаєте такого? Звісно, що гості на цьому весіллі абсолютно відповідають соціальному статусу молодої пари. Це місцеві депутати-мільйонери, колишні і діючі чиновники, прокурори, судді, юристи, силовики. Увесь львівський бестіарій зібрався святкувати на цій події. У списку гостей, які у сторіс в Інстаграм опублікувала Роксолана Москва, можна знайти, до прикладу, депутатів Львівської міської ради Юрія Ломаго і Олексія Різника, представляють Європейську солідарність. Також серед запрошених є і Василь Телиця, це екс-керівник управління з організованою злочинністю Ем Ве Ес України в Львівській області, і Святослав Мазурик, чоловік із таким же ім'ям і прізвищем працював у прокуратурі Києва і погорів на хабарі у сто тисяч доларів. Також серед гостей був і Сергій Мальков. Імовірно, йдеться про одіозного колишнього податківця, матір якого є основною фігуранткою у справі про крадіжку львівського комунального майна, відомої як «Афера століття». Ну а сам Мальков був звільнений із Де Еф Ес після розголосу з історією з купівлею автомобіля «Масератті». Щоправда, пізніше йому все-таки вдалося поновитися на посаді. Журналісти декілька разів намагалися зв'язатися із Ростиславом Ільницьким, аби розпитати його про важливі деталі і вартість весілля, але він не відповідав на дзвінки. Не йшла на контакт і мама нареченої, адвокатеса Богдана Москва. Зрештою, до журналістів зателефонував батько молодого Василь Ільницький. Він попросив не публікувати розслідувань, матеріалів. Мовляв, він і його родина багато допомагають нашим Збройним силам. Ось така індульгенція чомусь існує у головах деяких наших багатіїв. На жаль, у їхній свідомості чомусь немає і думки про те, що понти на десятки мільйонів гривень грошей невідомого походження, м'яко кажучи, недоречні у той час, коли в селі на Харківщині ховають півсотні вбитих російським «Іскандером». І це той випадок, коли нормальним людям такого взагалі не треба було б пояснювати. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.